Відновлення справедливості для України. У другі роковини звільнення Київщини від російських загарбників у Гаазі триває міжнародна конференція, присвячена покаранню російських злочинців. Хто бере участь у цій зустрічі та які реальні заходи вона пропонує для відновлення справедливості? Про це розпитаю у нашої кореспондентки Ірини Іванової. Вона сьогодні працює в Гаазі. Ірино, вітаю тебе. Розкажи, хто представляє Україну на цій зустрічі та які завдання нашої делегації?
Вітаю, Ірино. За кілька хвилин буквально в будівлі Всесвітнього форуму в Гаазі починається церемонія відкриття цієї конференції. На неї прибули представники урядових відомств, закордонних справ і юстиції з понад п'ятдесяти країн. Зустріч цю спільно організували Україна, Нідерланди та Єврокомісія. Нашу делегацію представляє міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, генпрокурор Андрій Костін та заступниця міністра юстиції Ірина Мудра. Також очікуємо на онлайн-звернення президента Володимира Зеленського. Ця конференція зібрала політиків, прокурорів, слідчих з різних країн, які долучилися до розслідування злочинів, які Російська Федерація вчиняє в Україні. Це і учасники спільної слідчої групи, і головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, який особисто приїздив два роки тому засвідчити злочини росіян у Бучі. Говоритимуть про прогрес, якого вдалося досягнути станом на зараз у документуванні та розслідуванні злочинів Російської Федерації в Україні. Крім того, сьогодні на цій конференції офіційно запустить роботу Міжнародний реєстр збитків за завдану росіянами шкоду. Як він працюватиме, розповів нашій знімальній групі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Україна, Нідерланди і Рада Європи – це три ключових гравці, які працювали над створенням цього реєстру. Але, безумовно, всі країни, які підтримали його, які увійшли до його складу, вони всі заслуговують на слова вдячності. І дійсно механізм працюватиме таким чином, що будь-який громадянин зможе подати ну, якби запит на відшкодування завданої, завданих збитків. Буде певна процедура, не можна буде просто намалювати якусь цифру і податися, але ця процедура побудована максималь, з максимальною такою, я б сказав, точністю і врахуванням інтересів громадянина. Правові процедури, вони завжди дуже повільні, люди це знають, але е, сьогодні, ну, безпрецедентно за два роки створена і запускається така серйозна машина, е, яка дозволить українцям отримати е, компенсацію за завдані Росією збитки.
За словами пана міністра, ця конференція дасть можливість учасникам також подискутувати з приводу створення трибуналу над російськими військовими злочинцями. Як каже голова дипломатичного відомства, досі немає визначеності з приводу того, чи запускати трибунал зараз, до завершення війни. Тож це питання також будуть сьогодні обговорювати, так само, як і втілення мирного плану для України у тій його частині, що стосується відновлення справедливості та покарання за злочин агресії. Такі новини маємо станом на зараз. Іро, передаю тобі слово.
Дякую, колего, за роботу і за інформацію. Про реєстр збитків, який запрацював від сьогодні, нам розповіла наша спецкор у Гаазі Ірина Іванова.